И вот к концу жизни пришлось еще раз пережить ужасы войны. Это бесконечные обстрелы тяжелой артиллерией Чернигова. Дрожала земля, стены дома даже. Вот. Пришлось прятаться обратно же в тот же погреб, что и 80 лет назад.
85-річний переселенець з Чернігова Петро Фень розповідає, як з родиною рятувались у рідному місті під час вторгнення російських військ в Україну. У цьому підвалі щодня перечікували обстріли та бомбардування. Не було світла, води та зв'язку. Каже, пережив ті ж емоції, що і в дитинстві, коли нацисти під час Другої світової війни бомбардували Чернігів.
Будучи мальчиком 5 лет, это сплошной поток сельхозтехники, которая уходила в тыл. По сути, целые сутки двигались механизмы сельхозобработки земли. Помню первые бомбежки Чернигова. Зажигательная смесь лилась с самолетов на жилые дома Чернигова. Приходилось копать
Пригадує, біля їхнього будинку зупинилися нацистські війська, солдатів селили в домівках чернігівців.
землянки, какие-то грядки. Мать послала меня к соседям за керосином для коптилки из-под снаряда, значит. И вдруг в 5 часов, в 7 часов, ну, в 17 часов комендантский час начался. Вижу, навстречу патруль идет с автоматами, два немца. Я испугался, значит, через огороды бросился, а весной земля размокшая, мои из бурок эти галоши, значит, там это разлился керосин этот, я в слезах домой, ну, мать успокоила меня.
Це фотографії зруйнованого Чернігова під час Другої світової війни. Люди жили в землянках, ховалися у погребах, авіація зруйнувала все місто. Такий вигляд має Чернігів після обстрілів та бомбардування російськими військами. У цій війні, каже Петро Фень, його найбільше вражає нелюдське відношення та жорстокість до мирних жителів.
В то время я не видел, чтобы такие вот явных, ну, не видел я. Просто от бомбежек погибали. А так вот, чтобы убивали там ни за что, дай телефон, а хозяин не дал телефона, его взял, застрелил. Ну, это же Это, я считаю, что это чрезмерная жестокость, это рашистов.
22 березня сім'я Петра Феня виїхала з Чернігова машиною. Їхали мостом, який сполучає Київ та Чернігів. Наступного дня його зруйнували російські війська. Нині родина живе в селі Кропивницького району.
И беседуем о том, что ожидает, подзабыл, когда это получилось.
Щодня чоловік слідкує за новинами з зон бойових дій і вірить у перемогу України, як і 77 років тому.
И когда мы победим, это будет самый главный праздник, который, ну, буквально касаться будет каждого человека. И нас в том числе, приносить большую радость и благополучие принесет.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.